Мирного неба та усіх земних благ бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами тут дізнаємось про життя наших предків. Отож на часі вівторок, вісімнадцяте листопада. Світловий день триватиме вісім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій двадцять сім, захід о шістнадцятій двадцять шість, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні двох мучеників – Платона та Романа. Платон змалку зростав у християнській сім'ї, тому і виріс людиною набожною. Будучи в юному віці, одноліткам розповідав про Христа, намагаючись вести перші проповіді. На хлопця донесли, тож правитель Агрипін велів Платона схопити та змусити дотримуватись хули язичницької. Він зазнав голоду та мук, але ні на секунду навіть не задумався, що може відмовитись від віри, та прийняв мученицьку смерть. Роман же був дияконом, він змінював місце проживання, коли переслідування християн за часів імператора Максиміана стали наджорстокими. Але де б Роман не перебував, з його вуст люди чули про Слово Боже. Коли диякон засудив ідолопоклонство, його схопили кати та стратили вогнем. Іменини у цей день святкують Роман, Микола та Платон. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із десятої двадцять до одинадцятої нуль нуль. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про дарування мудрості та стійкості. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. У цей день одразу після сходу сонця предки виходили на двір та йшли до найближчого дерева, обов'язково що дає плоди. До прикладу, це могла бути яблуня, слива, черешня тощо. Та надламували невелику гілочку з цього дерева, заносили її в дім та ставили на кухні в місце, де ніхто не бачить, переступаючи поріг, казали: «Живе заношу, жити всім в здоров'ї, в темне місце кладу, оселю бережу». За народними переказами, зробивши це, люди вірили, що на протязі року жодна нечиста сила ні вас, ні ваш дім не турбуватиме. У народі день люди називали зимовказівник. Платон і Роман снігу наметуть, аби радості прибавити та родичів далеких навідати, казали в народі.
Адже дуже гарною справою, особливо в період посту, є відвідати своїх рідних, підтримати словом чи справою. А оскільки без снігу при багнюці виїхати, також і вийти далеко за межі господарства не вдається, тому заморозку та снігу люди здебільшого чекали. У гарного господаря вже сани наточені та змащені, говорила нам народна мудрість. Важливим звичаєм вважалось вимести сміття з хати, тож господині ретельно мили кожен куточок у кімнатах, кухні, сінях. Сміття згортали на невелику лопату і виносили одразу з дому, не кидаючи до смітника в будинку. Підлогу в цей день не мили, можна біду намити, тому обходились лише віником. Після такого нічого з предметів побуту нікому не позичали, аби вам з цим предметом свою біду люди не передали. Оскільки триває піст, тож багато продуктів харчування заборонені. Хочу зауважити, що посту дотримувались не усі, адже людям хворим, вагітним, дітям цього робити не варто, каже церква. До обмежень в харчуванні потрібно бути готовим. У період посту можна дотримуватися інших обмежень, що людина сама собі обере. Піст не обмежується лише на їжі. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. На дворі холодно, але морозу немає, то на Різдво відлига буде. Протягом дня сонце часто закривають хмари, на Новий рік буде вогко та туманно. Вранці туман, а ввечері дощ, сильного морозу на водохреща не буде. Що не можна сьогодні робити? Викидати іграшки дитини, навіть якщо вони їй вже не потрібні. За переказами, немовля виросте жорстоким, тому цю справу варто перенести на інший день. До речі, усі дитячі забавки мають ночувати вдома, залишати їх на вулиці до частих безпричинних сліз дитини. Що добре зробити? Сьогодні добре провести один нехитрий обряд на гроші, які ніколи не бувають лишніми. Тож вранці, йдучи з дому, наберіть до кишені трішки пшениці чи гречаного зерна. З гаманця свого дістаньте монету кратно п'яти. Покладіть її в кишеню до зерна та йдіть у справах. Коли будете повертатись додому, головне, аби на дворі ще було видно, насипте зерно птахам зі словами: «Зерна не шкодую, добро роблю, тому до кишені своєї гроші прошу». Усе зерно висипте, залишивши собі тільки три зернини. Прийшовши додому, загорніть це зерно і монету у червоний матеріал та зберігайте до наступного року. Монету потім віддайте на благочинність, зернини птахам напередодні проведення нового обряду.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі три будь-які горіхи без шкаралупи, тобто вони мають бути очищені. Автентичні українські слова. Лапсердак. Люди так говорили на кожух. Народна мудрість. Цілющі трави наші предки використовували не лише для чаю, а як обереги. Сьогодні розповім про один збір, який набивали у власноруч зшиті мішечки та розвішували їх по будинку. І вони слугували надійним оберегом від нечистих духів, від лихого ока, а також казали, що у такий дім ніколи відьма не зможе зайти. Люди брали три квітки вересу, по три гілочки кропиви, звіробою, полину та пижми. Для того, аби в домі велись гроші, брали інші квіти. Тут допоможуть м'ята, кріп, чебрець, тисячолісник. Варто брати по дві гілочки. Мішечки з таким наповненням розвішували на кухні, де готується їжа. За тієї причини, що люди йшли в те місце, де можна зустріти відьму, чаклунку чи просто недобрих людей, до кишені клали сушену конюшину. Вона вважалась оберегом від нечисті у всіх її проявах. Матусі молодим парубкам підкладали таку конюшину в одяг, до взуття, аби не було помітно, і так захищали синів від дівочих чар. Стрижка сприятиме вашому просуванню у роботі, а кому довго не вдавалося її знайти, казали, що вона сама вас скоро знайде. Щасливе число дня один, колір дня білий. Містичні години доби триватимуть із сімнадцятої сорок до дев'ятнадцятої двадцять. У цей час варто проявити максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою горобина чорноплідна. У народі рослина ще відома під назвою аронія. Для лікувальних властивостей збирали її ягоди з кінця серпня до середини вересня. Вона гарно працює при гіпертонії, ефективна від холестерину, здатна заспокоїти нервову систему, тому допомагає зняти нервову напругу. Росте переважно як культурна насаджена рослина у садах та господарствах. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був борщ щавелевий, або його ще називали зелений чи весняний. Це був другий вид борщу після червоного.
Воду ставили на вогонь, кинувши у неї дрібку солі та перцю. Доки вода гріється, чистили картоплю, цибулю, моркву. Моркву з цибулею смажили на олії, робили засмажку з грисом. Грисом називали житні висівки, які мали борщ загустити. Рису, як ми додаємо тепер, не додавали раніше, а використовували саме грис. Щойно вода закипала, кидали картоплю та овочеву грисову засмажку. Тим часом нарізали варені яйця, промивали свіжий щавель або квасок, як казали пращури, листя молодої кропиви, молоде бурячиння та лободу. Дрібнили з яйцями, кидали до молодого борщу. Усе разом варили до готовності, за п'ять хвилин до цього наливали сироватку молочну, аби наситити юшку. Зелений борщ їли зі сметаною. Люди, що народились у цей день, є фізично витривалими та добре розуміють принципи життя. Перешкоди на шляху проходять з гордо піднятою головою, не здаються, не досягнувши переможного завершення. До їх сильних сторін відносять сильний характер, стійкість та рішучість. До слабких бувають інколи жорстокими. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись протягів. Успіх принесе червоний колір, камінь-талісман – аметист, а квітка долі – шавлія. Цей день в Україні. вісімнадцятого листопада свято на честь сержантів, що в Збройних силах України. Вітаємо вас, дякуємо за сильний дух та міць. Міцного янгола, дорогі наші. Давня приказка говорить, що хата має, тим і приймає. Бажаю вам, аби ваш дім завжди щедро та гостинно зустрічав гостей та наповнювався теплом і добром.